Нас зустрічає рішення у вигляді вбудованої шафи, яка зливається із стіною, а також велетенського дзеркала із підсвіткою. Зверніть увагу на те, що дзеркало в нас від самісінької підлоги до стелі змонтоване, як то кажуть, тютілька в тютільку. І воно характерне тим, що є фронтальна підсвітка, яка дозволяє нам, коли ми виходимо з квартири чи навпаки заходимо, поправити макіяж, волосся на голові чи на бороді і вийти, так би мовити, у світ у люди. Я зараз виключив світло для того, щоб ви побачили, що тут є певного характеру ноу-хау. Тут є датчики руху, які фіксують моє перебування в цій кімнаті і включають, коли я проходжу повз світло. Тепер дивіться, як функціонально це світло в нас гармоніює із самими меблями. Коли ми приходимо чи навпаки йдемо, зручно присісти на ось такий маленький пуфик. Ось, я вже тут поставив телефон. Тут з часом буде гребінець, хто буде жити. Велика кількість світла під самими поличками, а також зверху. Хлопці ще профіль не вчепили, я думаю, що вони нас там не, не накопають, що ми показуємо, так? Ну і спираємося, звичайно, на, на м'яке сидіння. Слухай, я б тут, я б тут телевізор дивився, якби можна було в передпокої поставити. Йдемо далі. Тут меблевики потім доставлять трубу, щоб можна повішати одяг, а двері зачиняються ось таким от чином. Ну і, звісно, ручки тут будуть обов'язково.